Так, на ремонті така микроволновочка. Сьогодні я вже сняв слюду. По словам клієнта, щось розігрівало, пачка прилипла, е, загорівся слюдяна пластинка. Начала палить. Все, далі дивлюся. Підкоптило воно трохи тут все діло. Чуть-чуть і краску піднагріло. Розберу ще, подивлюся, чи не підгорів ко- колпак на магнітроні. Якщо ні, тоді вирізаємо слюдяну пластиночку, ставляємо. І все на цьому. Сняв магнітрончик. З колпачком все добре, все красивеньке, ніде нагара, нічого підгорівшого немає. Значить, ставимо слюдяну прокладочку, собираємо магнітрончик. Все собираємо і перевіряємо. Так, тут я нагар зачистив. Аккуратненько, дуже мелко наждачечкою нагарчик сняв. Все красиво, все хорошо выглядит. С внутренней части тоже. Трошки я там волосы убрал. Все, можно ставить слюду и пробовать. Так, слюдяна прокладочка стоит. Все. Розключаю, пробую. Як все добре, на видачу. Так, запустив. Все працює, нічого не димить, не іскрить. Всередині все красиво. Ніде нічого не перегрівається, все хорошо. Все. Даємо людині.